Цьогоріч відпускати осіннє тепло надто боляче, наче зриваєш зі шкірою. Так самотньо любові ще не було між надією і вірою. Полудневі хвилини в'язкі, як глей. Хочеш зрушити кроки, схожі на подвиги. Перелітне серце пташа мале завмирає від подиву. В павутинні заплуталась нитка життя, ще напрочуд міцна, але натяг сильнішає, і мережива над головою летять, обертаються віршами. Бачиш, небо розтяте вогненним мечем, день тече непоправною втратою. Як не встигнеш поцілувати в плече, я отам догорятиму.